Ось це абсолютно дика норма. Тобто, якщо людина не може мати дітей, не хоче мати дітей, ну, різні, плати податок. Ми тобі, ми, ми не квартиру тобі дамо. Якщо в тебе двоє дітей, ми тобі квартиру дамо. Щоб ти не бігав, не платив е, незрозумілу суму. Квартир багато дають. Квартир дають багато. А мами? Мами, напишіть, будь ласка, скільки ви отримуєте на дитину? Якщо у вас одна дитина, якщо у вас дві дитини, скільки? Там тисячу гривень на місяць набігає? Це якийсь сором, це якась ганьба. Це такі підходи до українського народу, це, це гірше, ніж в тому совку, який ви безкінечно декомунізовуєте. Та ні в одній цивілізованій країні такого бути не може, тим паче в Україні. Де ви берете ці ідеї? Де? Це під, під чим, під чим ви продукуєте ці ідеї? Це знову партнери підказали? Чи це ви самі? Я думаю, це самі наваяли.